Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Альона, ви знову на моєму каналі. Да, давно я не випускала відео. І отже, цей час настав. І вгадайте, який сьогодні день? Правильно, тридцять перше жовтня, Хеллоуін. І, ну, я знаю, що це не українське свято, але ну, хочеться вдягтися в костюми, якби то, і все таке. Так от, це свято також, також настало в Avatar World. І отже, вже як ви зрозуміли, ви все зрозуміли, я думаю. Ну, починаємо. Коротше, пояснюю сюжет. Наша головна героїня йде з подружками просити цукерки у сусідів. Тому що якби Хелловін. Ви зрозуміли, так? Добре, починаємо. Ой. Так, ніби все є. Так, вверху туфельки є. Ще. Так, можна вдягатися. Вдягаю костюмчик. Так, я забула шкарпетки зняти. Зараз зніму. Е? Зняла. Так, і обруч. Йой, забула про... Нічого, вибачайте. Де мій кошик? Ось дечки він. Мам, я йду. А куди ти зібралася? Уже вечір на дворі. Борі, алло. Е, мама, сьогодні Хелловін. Ми з подружками домовилися увечері йти за цукерками до сусідів. Ну, це то добре, але в що ти взагалі вдягнена? Нормально це не можна зробити в нормальному одязі. Зі, та ну, мама, це так всі роблять сьогодні. Сьогодні Хелловін. Ну, раз Хелловін, то добре. Але мені здається, тобі чогось не вистачає. А чого саме? Ти забула про макіяж, дурненька. А, точно, макіяж, давай сюди. Давай я тобі нанесу. Ну, добре.
Ать. Так, все. Тепер ти готова. А коли ти повернешся взагалі, га? Та повернуся десь коло дев'ятої вечора. Ого, коло дев'ятої вечора уроки робити. Бете, мама, а вже ж канікули, коли з понеділка, які уроки? Окей. А, ну точно, позначатися не дають. Добре, я пішла. Ну йди, з Богом. Бувай. Ай, і стоп, а за молодшою сестрою приглянеш? Так, звісно. Ну, ну зараз трішки посидиш нею хвилин. Хвилин п'ять, подивися, щоб вона заснула. Угу, добре. Так, ой. Треба тихенько. Бо тато спить. Так, тихенько, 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 тихенько. Фух, місія виконана. Можна спускатися до сестрички. Але ви ж не думали, що я так просто залишу її вдома. Ні. Я натягну на неї костюмчик, щоб вона також трішки зрозуміла, що таке Хелловін. Я там навіть уже прикраси у її кімнаті повісила. Але мама цього не помітила. Хе-хе-хе. Ну добре, спускаюся. Ой, сестричко. Що, що таке? Час вдягати костюмчик. Уря! Так, давай. Де там твоя шапка? Все, можна вдягатись. Ти левенятком будеш цього року. Левенятко. Не лебенятко, а левенятко. Точно тобі ж чотири, ти ще не вмієш говорити, я забула. Тобі також кошик треба? І га. Добре, зараз тобі дам якийсь. Тримай. Дякую. Давай, попросиш маму, щоб повела тебе, бо мені бігти вже треба. Пока. Давай, я біжу. Ура!
Так, де ті персонажі? Все раз. Так, і два. Ну де вона? Вже б мало би бути тут. Це- Казала, що через п'ять хвилин буде. Ну і де вона? На п'ять хвилин? п'ять хвилин. Ну і де вона тепер? Я звідки знаю, вже зачекалася. Я тут. Ну, нарешті. Ого, Челсі, ти феєчка? Ка- Ну так, я люблю феєчок. А ти, ти Дженні? Воу, павучара. <laughs> Нормально. Ну, дякую. Ну що, ідемо цукерки випрашувати? Да. Ми спочатку сюди зайдемо. Ну ок. Ні, ну давайте спочатку знайомих попрашуємо. Он, дивіться, бачите, бачите ту тьотю в шляпі? Пі- Да, бачимо. І що? Коротше, це моя знайома, я в неї вже багато разів на Хелловін цукерки просила. Вона така добра, якщо чесно. Ну, добре, пішли. А, я її знаю, вона ще була. А, я її знаю. Це, це найкраща людина в світі. Вона просто сто найдобріша. Ну, після мами, звісно, що. Ну, вона на третьому місці. Із найдобріших людей в світі. На третьому. Все. Добрий день. Добрий день. Добрий. Добрий день. Що ви цукерки випрашуєте? Да, цукерки або життя. Цукерки, звісно, що. Ура! А можна трішки більше? Ось, тримай. Солодощі чи неприємності? Солодощі. Сладості чи гадості? Ті солодощі, дівчатка. Давайте, йдіть ще попросіть в когось. В того не будемо просити. О, це ж відомий хіп-хопер, треба в нього попросити. Солодощі або життя. Солодощі, солодощі. У мене два однакові батончика, алло. Солодощі чи неприємності? Солодощі. Сладості чи гадості?
Ті сладості, сладості. Давайте, йо, ідіть, ідіть. Може, ще в нього попросити? Ну так, він мій знайомий. Те. Сладості чи гадості? Сладості, сладості. Солодощі чи життя? Солодощі, солодощі краще. Солодощі чи неприємності? Солодощі. Давайте. Те Happy Halloween. Я знаю, він англічанин. Трішечки. Ого, яка дама. Певно, напевно, точно щось в неї попросимо. Солодощі чи неприємності? Солодощі чи неприємності? Солодощі чи життя? Ну, тепер, може, по магазинах походимо? Ну ок, якраз, може, щось нормальне нам дадуть. То ви йдете чи ні? Ми тут. А ти- О, Челсі, нарешті ти тут. Солодощі чи неприємності? Солодощі. Сладощі чи гадості? Солодощі або життя? Вау, дивіться, які гарні ці штуки. Ну, блін, я теж собі таку хочу. Чо- Ну, згодна, вона гарна. Я згодна з тобою. Ну, блін, ну чому ми не можемо собі таке купити? Ну так, але ж ми в обручах якби. Знаєте що? Я знаю, я знаю один магазин, і там дуже багато всього класно. Дають. Там маскот Барбі дає. Там аніматорка Барбі дає щось прикольне. Не. Ну тоді йдемо, чого ми чекаємо? Добре, пішли. Так.
Ой, господи, що за діти тут? Щасливого Хелловіну. Ну, ой, дякую, але я не святкую. Доброго дня, доброго. Солодощі чи життя? Ва, мені якийсь подаруночок дали. Солодощі чи неприємності? Мені також. С- Сладості чи гадості? Відкриваємо? Так. У мене помада. Ова, якраз підходить мій, під мій образ павучка. Ну так, тобі личить. У мене також така ж сама. Тобто, то аніматорка Барбі дає всім помади. У мене також. Куди ще йдемо? Та я не знаю навіть. Можливо, до лікаря, там дуже прикольні подарунки також. Ну, якщо в лікарню, то в лікарню. Вибачайтеся, я йду в стару, тому що я знаю, що в старій дають там штуку одну. На-на-на-на. Так, записати треба все. Бу! А, господи, діти, не лякайте ви так. Так, а що це у нас тут Клеопатра? Угу. На, ну, павуки, серйозно. Солодощі чи неприємності? Солодощі, дякую. Сладості, гадості. Солодощі чи життя? Ну, що вона дає? Вона дає щітки. О, хеллоуінські, якраз під наш стиль підходять. Я згодна. Тепер будемо ходити по домівках. Ну і хто буде стукати?
Ти, давайте я. Я ні я. Я буду стукати, ну розійшлися. Так, я знаю, я агресивна. Тук-тук-тук. Є хто вдома? Доброго дня, дівчата. Та звідки ви такі? Такі гарненькі. Такі. За цукерками. Ну, зрозуміло. Солодощі чи неприємності? Солодощі. Солодощі чи життя? Солодощі чи життя? Солодощі. І вони так ходили аж до самого вечора. Так, що там у вас? А, діти за солодким прийшли. Ви вибачайте, йдіть звідси, я не святкую. Ю- Як грубо. Бо я згодна, що це грубо. Ну серйозно, не можна нам цукерки дати чи що? Чи не так? Ну взагалі уже. Вже згодна з вами. Ой, дівчата, хтось помітив, уже темно якби. Ой, а так. Так, уже ж автобуси не їздять, як ми додому дійдемо. Ну, якось уже дійдемо. Блін, а я ще телефон з тоб- з собою- з собою не взяла. Можливо, попросимо з наших інших подружок, щоб дали переночу- переночувати. Ти на мене мама приб'є, походу. Нам капець, вийдемо, можливо. Куди йдемо? Не знаю. Що це там за будинок? Вони знайшли потаємничий таємничий будинок. Вони його ніколи не бачили. Побачили тільки сьогодні. Вони не знають, що там і що там криється. Це вони тихо відчинили двері. М? Є хто вдома? Guys, мені страшно. Схоже, ми дарма сюди прийшли. Але ну так, щось тут підозріло. Заждіть, тут фотозона є. Давайте сфоткаємось. Та ні. Зачекайте, тут якісь пляшечки. Я беру ось цю.
Я візьму з гарбузом. Я придаю увагу привидам. А! Злякалася. Я ще не хочу їсти цукерки, але я їсти хочу. Дуже. Заждіть, тут є якийсь стіл з смаколиками. Певно, господарі залишили. Вони почули, як хтось до них наближається. Хтось іде. Ховайтеся. Швидко, швидко, швидко. І вони почули скрепіт дверей. Я тут. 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 А! А! Дівчата, не бійтеся. Я вам спеціально тут залишила смаколики. Лики. Стоп. Тобто ви святкуєте? Я вас ніколи не бачила, якщо чесно. Ну так, я вас знаю, але я... але ви ж раніше казали, що не святкуєте Хелловін. Ну так. Зараз я святкую. Знаєте, тут якось темно, зараз вімкнемо світло. О, набагато краще. Давайте, насолоджуйтеся. Є ось такі желейки павучки і є кексики. Беріть, що хочете. Ммм, смачні кекси, спробуйте. А, ну дійсно. Смачнющі. Ммм, смачно. А пляшечки для чого? Я вам там залишила гарячий шоколад. Шоколад? Ой, не гарячий шоколад, заждіть. Ні, що я вам там залишила? А, я вам там залишила. Ой, я, я вам там залишила вишневий сік. Сік. А, а я вже злякалася, чому трубочки червоні були. Були, думала, то краще вам не знати, що. Що? Та ти що, дурненька? Та то ж звичайний сік. Ну що, ну ми не знали просто. Давайте, беріть желейки. М, фіолетові з виноградом, здається. А, а оранжеві? З апельсином. М, зрозуміло. Тепер настав час для цього. Розумію вас. Солодощі чи життя? Солодощі, дітки. Солодощі чи життя?
Сладості чи гадості? Добре, тепер, можливо, підете сфотографуєте? Звісно, ми це й хотіли зробити. Спочатку ви. Давайте. Тепер я з нею. І я із нею. Тепер спробуйте повити. Ну, повити, ну добре. Зараз спробую. Ау! Я ж злякалася, давай. Тепер моя черга. Було страшно, якщо чесно. Щось я втомилася. Певно, будемо йти. Доброго дня, дівчата. М, Мам, а ти що тут робиш? Піш... Прийшла подивитися, що ви там назбирали із цукерок. До речі, Кайлі також прийшла. Привіт, малече. М, ти ось чому ти тут. Ти з Кайлі. Ну так. Солодощі чи неприємності? Ой, я не дістану до себе, вибач. Давай я. Ось тобі цукерочка. І забирай ще ось кексик тобі і желейки. Дякую.
Ну що ж, давайте, дівчата, бувайте. Та мені йти вже треба. Бувай. Ну, бувай. Пішли, дось. Кайлі не забудь. Ну що там, назбирали ви? Ви та чимало, ось е, диви, скільки старша назбирала, скільки Лера назбирала. Ого. Ось скільки Кайлі назбирала. Кайлі не встигла, бо вже пізно було. О, он, у Кайлі є дві желейки, один кекс і один батончик. А в неї все, дивися, ще й подарунки. Ляшечка. Давай, показуй. Ого, скільки в тебе. Ну давай вже. Пізно, зараз я піду Кайлів і погодую і будемо лягати спати. Так. А я поки що. Я поки що додам цьому місцю трохи страшної атмосфери. Для початку треба вимкнути все світло. Тато, а поки мами немає, хочеш, розкажу тобі страшилку? Ну давай, що там в тебе? Колись, колись у старому престарому і притерному притерному будинку. Ку.
Було все закинуте. Ніхто не знав, хто там жив до цього. Але одна хоробра дівчинка Жінка наважилася туди піти. Там не було нічого, тільки закинута обстановка. Там було темно, тому їй довелося шукати джерело світла. Вона побачила стіл із цукерками. Потім вона почула, як хтось до неї наближається. Ся туп, туп. Вона злякалася, але ховатися не було куди. Потім вона почула страшний, але лагідний голос. І він закричав: "Бу!" А вона: "А!" От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Фух. Ну, зрозуміло все з тобою. Дай трішки батончика, алло. О, ей, ну тато, це ж мої батончики. В тебе і так багато. А то. <laughs> Ну, дякую, що поділилась. Агов. Ну, добре. Раз так, то так. Ну що ж, guys, а на цьому я буду завершувати це відео. Всім па-па і до нової зустрічі! Бувайте!